Ем, всім привіт! Ви на каналі Супер Ваня. Нещодавно я був в гостях у друга. Він має класний три де принтер. Коли я вже виходив, він подарував мені ось цю головоломку їжак, яку, повторюю, сам зробив на три де принтері. Я трішечки подумав та знайшов, як же її нам розв'язати. В цьому відео я покажу вам, як її роз-, розібрати та зібрати. Ви більше не будете мучитися, як її збирати. Ну що ж, давайте я вам поясню, як її розбирати. Тут, як ви бачите, здається, ніщо не піде. Всі вони заб-, заблоковані, проте одна з них, вона взагалі без, без нічого, як бачите. А все інше, само собою, розпадається. Ось ця біла, вона все фіксувала. Якщо її витягнути, все розпадеться. Ну що ж, давайте розберемося, які ж тут запчастини. Ну що ж, як бачите, я розклав їх по місцям. Ось ці дві, ось оці дві, вони симетричні. І з них ми починаємо, щоб скласти всю головоломку. Ми беремо ось цю першу і крутимо її так, щоб... Ну що ж, я знайшов. Ось, бачите, ось цей куток. Ми беремо ось цю частину, прикладаємо і ось так з'єднуємо. Вона ще буде трошки тіліпатися, тому ми її при-, тримаємо руками. Далі ми беремо ось цю трійцю, я її так називаю, і ось цією частиною ми прикладаємо її ось так, а цю засовуємо. Ось бачите, у нас вже щось виходить. Ну що ж, далі ми беремо ось цю частину, і у нас є тут отвір. Ось цим, ось цією стороною ми прикладаємо та фіксуємо. Ось, у нас вже майже все вийшло. Проте не все, як, як ви бачите, у нас є іще дві додаткові. Беремо ось цю. І, як ви вважаєте, ми вже можемо, типу, засунути і все. Проте це не так. Ми маємо ще ось цю, і вона все зафіксовує. Ми, наприклад, якщо захочемо зробити ось так, то оця штука аж ніяк не пролізе. Проте, якщо ми зробимо ось так, Як бачите, отвір готовий. Ми можемо робити і готово! Ми знову її зібрали. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пишіть у коменти, чи сподобалося вам це відео.